Сьогодні поговоримо про те, що таке емоційний інтелект, чому він настільки важливий і чому його називають однією з головних компетенцій майбутнього. І ні, емоційний інтелект – це не те саме, що вміння красиво плакати на фільмах про любов або керувати своїми сльозами перед босом. Це щось значно цікавіше. Ця тема стає дедалі популярнішою і не просто так. У сучасному світі роботодавці шукають людей з високим рівнем емоційного інтелекту. Тож, якщо ви хочете знати, як це може допомогти вам у кар'єрі, особистому житті та навіть у суперечках про те, хто миє посуд, залишайтеся до кінця. Там я дам кілька порад, як розвивати цю навичку. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І почнемо ми з основ. Що таке емоційний інтелект? І емоційний інтелект – це здатність розуміти свої емоції, керувати ними та розпізнавати емоції інших людей. Це як мати суперсилу, що дозволяє бачити не лише слова, а й те, що за ними приховано. Наприклад, хтось каже: «У мене все нормально», а ти одразу відчуваєш, що щось тут не так. Емоційний інтелект складається з кількох компонентів, такі як самоусвідомлення, це вміння розпізнавати свої емоції. Наприклад, ви розумієте, що зараз злі, а не просто у поганому настрої. Саморегуляції – це здатність керувати своїми емоціями. Скажімо, замість того, щоб кинути телефон через погану новину, ви спокійно вирішуєте проблему. Ще одним компонентом являється мотивація. Це внутрішнє бажання досягати цілей, навіть якщо виникають труднощі. І слідуючий компонент – це емпатія. Це здатність розуміти, що відчувають інші. І останній компонент – це соціальні навички. Це вміння спілкуватися з людьми так, щоб залишатися на одній хвилі. І емоційний інтелект – це не щось вроджене. Так, є люди, які краще відчувають інших людей, їхні емоції, але його можна і потрібно розвивати. А тепер давайте перейдемо до головного. Чому ж емоційний інтелект називають однією з найважливіших навичок майбутнього? І по-перше, це через автоматизацію роботи. Машини та алгоритми вже замінюють нас у багатьох сферах, від бухгалтерії до медичного діагностування. Але ось чого роботи не вміють, це розуміти емоції людей. Спробуйте уявити робота, який каже: «Я розумію, тобі важко. Виходить трошки страшнувато, правда?» У світі, де технічні навички стають усе більш автоматизованими, емоційний інтелект – це те, що робить нас унікальними. По-друге, це успіх у командній роботі. Команди, де люди можуть слухати одне одного і працювати злагоджено, завжди досягають кращих результатів. І емоційний інтелект допомагає будувати ці стосунки. По-третє, це через лідерство. Хороший керівник – це не той, хто лише роздає накази, а той, хто вміє надихати команду. Лідери з високим емоційним інтелектом краще розуміють своїх підлеглих, мотивують їх і знаходять підхід до кожного. І по-четверте, це через зниження стресу.
Люди з високим емоційним інтелектом краще справляються зі стресом. Вони не зриваються на колег, а знаходять конструктивні рішення. А тепер найцікавіше, як же ж розвивати емоційний інтелект? І перше – це практикуйте самоусвідомлення. Щодня аналізуйте свої емоції. Наприклад, якщо ви відчули злість, запитайте себе, чому я зараз злюся? Це допоможе краще розуміти себе. Головне не починати розмову з собою вголос, у черзі в супермаркет, а то люди можуть здивуватися. Друге – це навчіться керувати емоціями. Коли відчуваєте, що емоції беруть гору, спробуйте зробити паузу. Глибоке дихання або коротка прогулянка часто допомагають. Третє – це розвивайте емпатію. Слухайте інших людей і справді слухайте, а не просто чекайте, коли ваша черга говорити. Четверте – це практикуйте вдячність. Щовечора записуйте три речі, за які ви вдячні. Це допоможе налаштуватися на позитив і краще зрозуміти свої почуття. І п'яте, займайтеся спортом або медитацією. Фізична активність, на рівні як і медитація, знижують рівень стресу та допомагають зберігати емоційну рівновагу. Хочу сказати більше, люди, які не можуть медитувати, кажуть, що їм медитація заміняє спорт. І давайте тепер поговоримо про практичне застосування емоційного інтелекту. І на роботі ви краще зможете розуміти своїх колег і будувати гармонійні відносини. Вам легше буде домовлятися з клієнтами та знаходити компроміси. І також ви будете ставати більш ефективним лідером, якщо займаєте керівну посаду. У житті в цілому будете розуміти емоції своїх близьких, тому стосунки стають, будуть ставати теплішими. Будете краще контролювати свої реакції, тому буде менше конфліктів. Ви будете ставати щасливішими, бо навчилися справлятися зі стресом і негативом. Зрештою, емоційний інтелект допоможе вам навіть у таких ситуаціях, як «я не хочу мити посуд, але треба домовитися». Емоційний інтелект – це справжній суперінструмент для успіху у сучасному світі. Він допомагає вам зрозуміти себе, будувати стосунки, долати стрес і бути більш щасливими. Тож не забувайте розвивати емоційний інтелект. Почніть уже сьогодні. Спробуйте аналізувати свої емоції та більше слухати людей навколо. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал. А в коментарях напишіть, чи вважаєте емоційний інтелект важливим і як він допомагає вам у житті. До нових зустрічей, друзі, і нехай ваш емоційний інтелект завжди буде на висоті.